Привіт, мої любі друзі! Скажіть, будь ласка, що може краще підняти настрій жінці, дівчині, аніж квіти? Мені здається, що нічого. І на Кобилянській дуже багато неймовірних наших помічниць, жіночок, які вирощують квіти і привозять їх з різних районів нашої Буковини. Сьогодні мені захотілося придбати півонії, адже зараз червень, початок червня – це час цвітіння півоній. І всі ми дуже добре знаємо про поле півоній, яке знаходиться у нас у Глибоці. Це пані Таня, яка аж з Коленківців Хотинського району кожен день, майже кожен день я вас тут бачу, привозить такі чудові квіти. Як я жалкую тим, що камера не передає цей неймовірний аромат. Але цю красу покажи, будь ласка, поближче. Угу. Ось такі біленькі, покажи ці червоні, бутончики, гвоздички. Так. Угу. Але ця краса кожен раз, коли я проходжу чи на зарядку, чи по справам, підіймає настрій. Я вам дуже дякую, Тетянко, дякую за те, що ви нас тішите такою красою. А ці квіти можна придбати у пані Тетяни напроти гастроному Нива, колишня Берізка, на вулиці Кобилянській, а поруч одна з моїх самих улюблених кав'ярень Гранд Кафе, яка дуже вишукана і стильна, і вона виконана саме в австро-угорському стилі. Там є портрети Франца Йозефа Габсбурга, його дружини Сісі, неймовірна кава, чудові смаколики і дуже привітний, усміхнений персонал. Усіх запрошую до Чернівців на Кобилянську за чудовими враженнями і за неймовірним відчуттям життя. До нових зустрічей, па-па!